І миром. А вона знає вас так. Молодці.
Вона кого знає, вона кому дає.
Всіх гостей. Село живе, коли сміються діти, коли у травах пломеніють квіти, коли пшениця заквічає поле, коли живе, працює рідна школа. В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів, але у нас сьогодні надзвичайне свято. Дитячий відкриваємо садок.
Пахнуть луки травами, пахнуть то село, грішся разом з травами, силуета двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, де байдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Слово надається голові Котовської районної державної адміністрації Доценку Едуарду Леонідовичу.
Доброго дня всім. Доброго дня всім. Дуже радий вас всіх бачити, бачити в гарному настрої. І в мене також дуже гарний настрій. Особливо приємно було приїхати сюди в Борщі, саме сюди, відкрити цей дитячий садок. Чому? Тому що, в принципі, як мені було розказано, що це все було побудовано на ентузіазмі людей. Це дуже шикарний, гарний приклад того, коли люди можуть об'єднати свої зусилля всі, незважаючи на всі перепони, незважаючи на відсутність фінансування, незважаючи на дуже багато різних речей, люди, коли об'єднуються заради мети, досягають цієї мети і досягають результату. Це дуже гарний приклад, і я хочу, щоб на майбутнє по всьому Котовському районі, щоб цей дитячий садок був як прикладом для всіх, в першу чергу тих, хто каже, що в цій державі нічого неможливо, грошей нема, руки опускаються і нічого ніхто не робить. Оце якраз дуже гарний приклад, і я хочу всіх вас поздоровити з цим і побажати вам дійсно надалі натхненної праці, щоб тут звучав сміх, щоб дітки навчалися, щоб були майбутніми вченими, лікарями, щоб були талановитими керівниками, щоб були нобелівськими лауреатами і так далі. Це дуже хочеться їм побажати, тому що в такому дитячому садку, який був побудований на ентузіазмі, на щирому прагненні зробити щось, наші діти ще нам покажуть. Да. Хочеться побажати всьому колективу дитячого садочку також здоров'я, щоб їхня праця цінилася, щоб була велика повага, щоб вони і так далі, і надалі натхненно працювали над нашою спільною метою, над нашим майбутнім, над нашими дітьми, щоб вони росли талановитими, здоровими, гарними, усміхненими, в доброму гуморі. І також, щоб всі батьки були задоволені їхньою працею, і щоб, саме головне, вони отримали від цього велику насолоду, щастя і І це все нас надихає на те, що в нас є віра, в нас є майбутнє, в нас є до чого стремитися. Дякую всім ще раз.
Дякуємо Едуарду Леонідовичу. І слово надаємо директору навчально-виховного закладу Лісничуку Олександру Анатолійовичу.
Доброго дня, дорогі діти, шановні батьки, запрошені гості. Сьогодні у нас радісне і світле свято. Ми відкриваємо в нашій школі дитячий садок. Дитячий садок, я впевнений, стане першим щаблем для наших дітей, який відкриє їм шлях у майбутнє, шлях у доросле життя. Впевнене, виховане, патріотичне. Історія нашої школи починається ще в 40-х роках 19 століття. Вона була різною, і церковно-приходською, і мала семирічків, і десятирічків. Ну, вже на сьогоднішній день 11 класів було. І на кожному етапі свого життя школа давала впевнені знання для наших вихованців. І підтвердженням цього є це високі досягнення вихованців нашої школи, серед яких є і герої соціалістичної праці, є науковці, журналісти, серед них є делегати з'їздів різних ще за радянських часів. Серед них є генерал-майори. Тобто у нас велика і дуже суттєва історія нашої школи. І сьогодні ми відкриваємо нову сторінку в історії нашої школи. Наша школа ще стає дитячим садком. І той багаж знань, який має наш колектив, ми уміло і впевнено передамо саме маленьким жителям нашого села. Для того, щоб коли вони підуть до школи першого ступеню і продовжать своє навчання в інших закладах, вони себе почували впевнено, вони були мужніми, здоровими, не боялися труднощів, які перед ними будуть. Щоб вони йшли в ногу із сучасністю, адже сучасність змінюється буквально за лічені секунди. Все це було б неможливо завдяки титанічній праці багатьох людей. І я хочу, щоб цих людей знали. Перш за все, я хочу подякувати депутатському корпусу, депутату нашого села, колишньому вчителю, тому що він зараз на заслуженій пенсії, на відпочинку, це Асадчому Федору Микитовичу.
який заявив про те, що не залишить просто так прагнення і бажання людей мати у своєму селі дитячий садок, для того, щоб чиїсь внуки, чиїсь діти мали належний догляд виховання. Я хочу подякувати депутату районної ради Цесаю Олексію Михайловичу, який підтримав ініціативу і продовжив лінію цю, підтримавши і винесши рішення на засідання районної ради. Я хочу подякувати батькам, які прийняли активну участь у ремонті і підготовці до відкриття дитячого садка. Це Людмилу Віталія Осадчев, Канську Ірину, Горбань Галину, Васильєву Тетяну. Адже вони знайшли час і прийшли і приблизили цей радісний і світлий час для нас. Я хочу також подякувати керівництву райради, які знайшли можливим і профінансували придбання для нашого дитячого садка такої непростої техніки, як пральна машина, яка стане в нагоді для того, щоб надавати більш якісні послуги для наших маленьких дітей. І все це було б марним і неможливим, якщо б не гаряче серце, не жива людська позиція, активна позиція. Це нашого дорогого голови сільської ради Правенко Валентини Петровни. Я дякую вам, Валентина Петровна, за вашу активну позицію, за те, що ви до всіх суб'єктів сільської ради відноситеся з повагою і саме головне справедливо, тому що, як говорить статистика, для українців саме головне є справедливість в вирішенні будь-яких проблем. Я впевнений, що ваше хазяйське око і надалі буде слідкувати за порядком і за тим, щоб у нас було все як можливо найкраще, щоб дитячий садок процвітав, а разом із ним і школа. Дякую всім за увагу і за те, що ви сьогодні тут з нами розділяєте наше свято і радість. Спасибі.
Дякуємо, Олександр Анатолійович. І слово надаємо селищній голові Валентині Петрівні. Будь ласка, Валентина Петрівна.
Я хочу побажати перш за все всім доброго дня. Всіх поздоровити з прошедшими святами і з наступаючим водохрещенням, побажати всім здоров'я, наснаги, благополуччя і всього найкращого. Я хочу подякувати дуже Едуарду Леонідовичу, не дивлячись на те, що він всього-навсього пару місяців головою адміністрації, недовго, не так часто нас балують. За останню мою каденцію жодної голови державної адміністрації у нас не було. Тому велике вам спасибі. Я так думаю, що це дуже добрий знак на розвиток нашого села. Не буде...
Маленька репліка ще раз. Да, дійсно запрошують і в інші села, але саме в це село, коли мені Валентина Петровна розказала, якими силами це все було зроблено, то ну, це дійсно хочеться підтримати, приїхати, ще раз вас всіх поздоровити, побажати успіхів і щастя, щоб далі так це все продовжилося. І вам дуже велике дякую, Валентина Петровна, і всьому депутатському корпусу, що таке чудо ви зробили. Це дійсно чудо.
Спасибо. Я хочу сказати, що якщо в Україні ми знищимо села, Україна погибне. Це правда. Без школи нема села, без села не буде держави. Тому я дуже вдячна всім, хто приймає участь в цій роботі. Тут присутні депутати, члени виконкома, секретар виконкому, яка приділяє саму більшу увагу, наш медпрацівник, наші вчителя, наші пенсіонери-вчителя, які поклали тут своє життя, свою молодість, віддали цьому селі, цій школі. І держава не ставить за мету закривати школу. Боже упаси. Дайте дітей, буде школа. Но все-таки у нас перспективна територія, у нас є промисловість. Ми сподіваємося, що нові хазяї Південтехгаза, Південремверстата, Петроенерго все-таки почнуть розвивати свої підприємства, а завдяки цьому, естественно, потягнеться сюди до нас молодь, яка буде працювати на тих підприємствах. Ми дуже сподіваємося. Да, трохи тяжко нашій державі, але ж в 25 років, посудіть по наших дітях, всім тяжко. Молода держава, зрозуміло, що є проблеми. Я сподіваюся на те, що цей рік нам принесе мир нашій Україні, і що вона залишиться цілісною і недоторканною, вільною і незалежною. Тому я дуже на це сподіваюся, я знаю, що це ви всі бажаєте всім серцем, всією душою. Це дуже добрий знак для нас, тому що все ж таки в цьому селі це не хутор, 450 чоловік – це велике село. З дуже зворушливою історією. Уже майже 400 років цьому селі.
І я сподіваюся, що це початок того, що тут будуть рости дітки, які сьогодні у нас дошкільного віку 28 чоловік. І надалі ми будемо відкривати з вами класи. Тут є всі абсолютно умови для того, щоб був і школа-інтернат, оскільки у нас є спальні корпуса, і прекрасна столова, і шикарний колектив, який сьогодні націлений на те, що на голому ентузіазмі зробили те, що зробили, практично з капочкою тих грошей по сьогоднішнім міркам. Відкриваємо цей садок і сподіваємось на те, що він багато років буде працювати, село буде рости, розвиватися, наші хати, які пустують, будуть продаватися, будуть жити там люди, і ми будемо з вами розвивати нашу територію. Це велика складна сільська рада, але ми не втрачаємо надії на те, що все ж таки буде стабільність в нашій державі, і ми будемо працювати на благо наших людей, людей, які нас обирають, які нам довіряють, які приходять до нас своїми проблемами. Дуже велике спасибі мешканцям села, які підтримали. Дуже велике спасибі колективу, який підключився і на любих умовах був готовий сохранити школу. Закрити ми завжди успіємо, але це не виход з тої ситуації, що є. Дуже велике спасибо нашим громадським працівникам, які працювали, підключилися і прямо і на клубі, і ви пам'ятаєте, що ми і клуб з вами тут зробили буквально на голому ентузіазмі практично, тому що у нас дали нам завклуба, все-таки село не таке маленьке, а місця роботи у завклуба не було. І ми теж розчистили буквально, можна сказати, приміщення, де була мусорна яма, і ми на голому ентузіазмі сьогодні маємо прекрасний заклад культури, де теж дуже гарно, дуже гарний у нас колектив, родина Іванкових, які сьогодні проводять дуже багато свят, і їм теж велике спасибі. Директор комунального підприємства Дода Анатолій Дмитрович по любому питанню, що треба, він підключається, він завжди допомагає, він завжди привозить, що треба, тому що у нас з транспортом великі проблеми. І всі-всі-всі наші члени громади, які вболівають сьогодні за нашу маленьку батьківщину. Може, когось не назвала, я вибачаюся, але хочу особисто сьогодні сказати велике спасибі, перш за все, директору школи. Я вам хочу сказати, що ви можете мені позавідувати, бо ця людина, яка дійсно є патріот нашої громади, який є самородок борщівський, який жодного разу за цих півроку такий незначний термін не заскавулив, що чогось нема, що щось не так, що не вспіває, що не буде, що не хватає, що не йдуть. Він все зробив так, як треба. Тому дуже велике вам спасибо, Олександр Анатолійович. Ви дійсно настоящий громадянин нашої держави, наших Борщів, істинний патріот. Я хочу вам подяку вручити від Борщівської сільської ради. І от такий талісман, який, я думаю, що буде якби визначати і гостеприємство, не тільки ознаку.